Не дозволяй насильство як до себе нікому і ніколи у житті. Не виправдовуй кривди і образи, і залишай всіх кривдників завжди. Нічого і нікому не роз'яснюй, коли побачиш зле в пустих очах. У тебе тільки то одна задача – бути щасливою завжди в своїх очах. І все, що треба, тільки зрозуміти, ти цінність неповторна на землі. На світ народжена, щоб кожну мить любити, а не вирішувати проблеми не свої. І якщо кривдник то є близька вам людина, не можна себе в жертву підставляти, бо особиста небезпека то є сила і змога в силі Всесвіт прикрашати.